Привіт, Максим. Hello, привіт. Олександра Гінцевич, Люба, ви вже з Яром не гуляєте? Наталя з ним гуляє. От, я не беру його з собою. Його Наталя вигулює. Вони собі підуть, вона піде з ним десь в поля, там його пустить трохи, він нагониться, тоді його приходить з ним додому. Роман, привіт, Люба. В Польщі сіє. Світе сонечко, 30 градусів. А в нас нині було 32. Романе, привіт вам, гарного деньочка. А в нас було трошки більше, 32. Вадім, як у вас погода? Жара. Но вітерець, легше дихати. А так жара, було 32 градуси нині. Мирзабеков Юсуф. Привіт, дорогая, привіт. Губерсат Гамес. Вроді так. Якщо не так прочитала, то вибачайте. А я тут перший раз. Зараз підпишуся від Губерстар Гамес. Добре, дякую, підписуйтеся. Лайчики не забувайте, дівчата, хлопці, ставити. Хто не знає, йде вверху в куточку, там є три крапочки, нажимаєте і вискочить вам лайчики, де ставити. Оксана Андрусяк, доброго вечора, всім лайк. Доброго вечора всім. Лайк поставила, всім вітання. Доброго вечора, Оксаночка, і вам всього самого найкращого. Антанс, привіт. Привіт, Латвія. Привіт, привіт з України. Вам в Латвію. Бекхан. Привіт, Будаша. <laughs> Таня Бондар, привіт, Люба. І ми додому їдемо. Щасливо вам добратися, хай буде Бог з вами. Так, Наталя, Любочко, що корисніше споживати, козячий кефір чи молоко? Кожне має свої плюси. Козяче молоко свіже має свій плюс, свої вітаміни в свіжому молоці, а в кефірі козячому то є свої плюси. Так що, якщо у вас є проблема з желудком, що там вам треба більш кисліше, ну то берете кефір. А якщо вам нема такої потреби, ну то п'єте молоко. Кожне добре по-своєму. Я, наприклад, люблю і солодке, і кисле молоко. От сьогодні мені захотілося в обід кислого молока. Я собі сіла, взяла цибулю як кулак. <laughs> Трошки солі, бо я люблю зі солею кисле молоко. Цибулю мачаю в сіль і кусаю так, і з хлібом молоко так беру. Отак я люблю. Ось. Сіла, наїлася, тоді рибку зіжарила, закусила та й пішла працювати далі. Я вже нажерлася, як то кажуть. Смачно і ситно. А те, що як корисніше, то вже як вам смачніше, як вам лучше. Кожне має свої плюси, кожне має свої мінуси. Ковальов Віктор, де ви живете? В Україні. Привіт, Таню, привіт, Ірина. Здравствуйте, откуда ви? З України. Світлана, привіт із Калуги, Росія. Случайно зайшла на вашу трансляцію. Привіт, Світлана. І вам гарного вечора, всього найкращого. Форт Нох. Здравствуйте, хочется пожелать вам здоровья. Пусть все у вас будет хорошо. Дякую. Доброго денечка чи вечора вам, всього самого найкращого і вам міцного здоров'я. Іночка, Таня Бондар, добрий вечір. Саміл, здравствуйте із Азербайджана. Доброго вечора і вам. Кримчанка, привіт із Сімферополя. Привіт, кримчанка. Гарного вам вечора також. Ковальов, де ви живете? Ну, я ж сказала, в Україні. А ви де живете? Бабуся Галя, доброго, мирного дня, Люба і всі, хто в чаті. Доброго дня, бабусю Галю, що там, як у вас справи, чим займалися? Так, Оксана Андріївна, гарного дня, Люба. У мене запитання. Маленької нубійки 4 дійки. Чи можна таку купити і